Біла Церква продовжує проводити роботи по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, що сталася 30 березня минулого року у житловому будинку по провулку Грузинському, 23. Тоді внаслідок вибуху загинули двоє людей, а сам будинок зазнав значних руйнувань. Наразі триває капітальний ремонт багатоповерхівки. Про етапи відновлювальних робіт та складнощі, з якими зіткнулися будівельники, ми дізнавалися прямо на місці.
Ми проводили інспектування, яким чином відбуваються роботи, чи дотримується графік виконавцем робіт. І от саме відновлення цього будинку була специфіка в тому, що дуже складний виконання проєкт. Тому тут задіялись деякі нові технології, нові технологічні підходи в відновленні.
Ми робимо все по графіку, який затверджений. Це проведені роботи, демонтаж всього, що знаходиться в квартирах, поли, стіни, ну все, що було, демонтували, зробили піскоструєм, обробили весь бетон, щоб був чистий, був поверхні, готовий для виконання робіт. Робиться монтаж металевих конструкцій, які будуть посилювати будинок весь.
Цей об'єкт у нас розрахований на 2 роки відновлення. Роботи йдуть відповідно графіку затвердженого. Хочу сказати, що сам проєкт був дуже важкий у виконанні, дуже важко було провести проєкт, тому так довго тривав час саме проєктних робіт, тому що стара конструкція, такі панелі вже ніхто не виготовляє, відповідно, такі будинки ніхто вже не будує. Має завершитися в наступному році, в 2026 році. Ну, не зацікавлений ні підрядник, ні ми в тому, щоб затягувати ці сроки.
Тож роботи тривають. Головне завдання сьогодні – якість виконання робіт, щоб кожен, хто змушений був залишити свою оселю, повернувся у відновлені та безпечні квартири.